Всім привіт, мої дорогі друзі! І це моє перше відео «Бабушка в гостях». Що ж, не буду вас затримувати, починаємо. Слухай, доча, ти точно готова, що до нас сьогодні бабушка приїде? А то ну, ти ж знаєш, яка вона строга. Та-да, точно, я готова. Я готова, все. Даже як вона строга, вона вже була в нас в гостях. Ну, ладно, не була, ну, це буде перший раз, я її побачу. А то я її не бачила ніколи. Тому що і ми до неї не їхали в гості. Тому я повністю готова, що ми, що вона приїде до нас. <coughs> Роздався стук двері. А походу, от і вона. Е, ладно, приготуюсь і піду її відкрию.
Нужно решить прими... Лес рук, лес...
Минус А. Я сейчас как встану. Плюс раз. Ира, последний я решу в уме.
Может, еще одно замечание? Молодец.
Получается, что? Как же для этого задания нужно...
Привіт, мама. Як тебе ділішки? Все добре? Вже не дуже в мене настрій. Поки ти йшла, я ж, у мене вже всі ноги устали.
Что ты мычишь? Ты что, корова?
Та е, можеш позвати свою дочку? Я їй плаття купила прикольне. Їй повинно сподобатись.
Отдохнуть хотите, в телефоны
Тому позови її, щоб вона сюди прийшла, і я їй дам на приміру. Доча, йди сюди.
Справедливости предлагаю.
Вже лечу.
Теперь берем
О, що ложка вже прийшла. А навіщо ти мене звала?
Ай,
Та мені мама тут сказала, що вона купила тобі плаття нове. І сказала, щоб я тебе позвала, щоб ти його приміряла. Мам, але я не люблю плаття. Та що вона, напевно, його рожевим принесла. А я то рожевий не люблю, ти ж сама знаєш. Я люблю білий, чорний і сірий. Тому сьогодні одягнула чорний і білий. А так м, не хочеться мені плаття. Я, я ж не люблю, ти все знаєш, реально. Може, я тоді наступний раз його примірю. Ти як я смієш не любити рожевий? Ти повинна, ти повинна любити сірий, чорний і білий. Ти повинна любити фіолетовий, червоний і рожевий. Може, темно-рожевий, світло-рожевий, темно-фіолетовий, світло-фіолетовий.
І темно-червоний, світло-червоний. Який хочеш, тільки не чорний, не білий і не сірий. І а ще, як я побачу, ти волосся покрасила голубий, вообще. З ним е, краще би ти не красила, от краще би ти не красила свої волосся, а то вже не гарно виглядаєш. А от, а отак була гарною, доки їх не покрасила. Запитаю, що мама покрасила і вже нормально, тобто моя донька. А я тобі скажу, що в неї, що вона така не народилась. Вообще. А ти покрасиш, краще би не красилась. Запитаю, що у мене вообще сірий? Воно само стало, я їх не красила, тому що я ж дівчинка, я їх не крашу. Можна сказати, я вже женщина. Або ти ще якась малолетка, блін, дівчача. Ти чого їх покрасила? Швидко приміряла мої плаття. І навіть якщо ти не любиш цей колір, ти повинна його приміряти. То що я тобі сказала зробити, то ти і повинна робити. Зрозуміла мене? Мама, як ти смієш, як ти смієш орати на мою дочь? Я, ти, я тобі не дозволяла на неї орати. Хоч ти і моя мама, і тобі сімдесят років, а мені десь сорок. І що? Вона моя дочка. І ти не, не маєш права на неї орати, кричати. Якщо вона хоче <clears throat> на, на в наступний раз приміряти плаття, значить вона і, і буде на наступний раз приміряти. А якщо б вона зараз м, приміряла, якщо б вона зараз хотіла приміряти, то вона би і пішла зараз приміряти, а так вона хоче в наступний раз. Тому не кричи на неї. Мама, вона мені то плаче сниз. Я не хочу міряти. Я ніколи міряти не хочу. І ось ще, чого вона мене заставляє? Он я вже не хочу. Швидко взяла і приміряла моє плаття, яке я тобі, блін, купила. Ти що, свою бабушку не любиш? Ти повинна любити мене завжди. Ну, чи можеш, будь ласка, приміряти плаття, щоб бабушка не кричала, то я вже не можу з нею спорити. Може, будь ласка, приміряти плаття вже. Це буде і тобі на пользу, накричати не буде. Добре, добре, мамо, як кажеш. От так-то зразу, моя, моя хороша. Я навіть не знаю, що я тобі її принесла фіолетовим.
Можеш, може приміряти. Ну, моя ти красавица.
Кобяков и ребят, ну посмотрите, что вы наделали. Вот посмотрите, что это? Школьная форма, ребята. Да, подписчики, вы нас снова отправили в школу. Почему вы? Как-то раз мы сняли видео, вернулись на... Нужно было достопримечательность назвать, а не страну.
Ну что ж, и последнее.
Левый, дам по голове.
Доцю, все добре? Ну, а друга частина. А, ну, а друга частина в Сінсеї купити одежу і в універмагові тельняшки. Буде, буде все в другій частині, звісно ж. Е, частина потім вийде. Ну, це поки все. Всім пока-пока.